Доброго дня! Сьогодні у нас 3 січня 2025 року. І ми знаходимося на об'єкті, а саме таунхаус. Залишилось лише два таунхауси площею 85 метрів квадратних на півтора сотках земельної ділянки. Живописне місце біля лісу по вулиці Медова, це П'ятничани. Маємо три кімнати, це кухня, зала та дві спальні. Також маємо два санвузли. Заведена електрика, також є каналізаційні ями вже та скважина. Ми заходимо в будинок, будинок утеплений зсередини, мінвата, також утеплений дах. З правої сторони місце під шафку купе, це в нас санвузол. Кухня з'єднана з залом, розведена каналізація та водопровід, будь ласка. На другому поверсі у нас дві спальних кімнати та санвузол. Вартість такої нерухомості 44 тисячі доларів без комісійних. Це від забудовника, без додаткових платежів. Так, спальня перша, місце під шафку купе та друга спальня. Дуже гарне живописне місце з виглядом на ліс. Будь ласка. 85 метрів квадратних на півтора сотках земельної ділянки по вартості 44 тисячі доларів. Це вартість однокімнатної хрущівки на сьогодні. Звертайтеся, дивіться, дуже гарна локація, до транспорту лише 5 хвилин і зовсім-зовсім гарна ціна. Чекаю на ваші дзвіночки і перегляди. Дякую.